Усім вітання підписникам та глядачам мого каналу, з вами Kostik Gaming. І це другий випуск кар'єри Soccer Manager 2025 за Ювентус. Перша частина була ознайомлювальною, тепер більш така буде ігрова, тобто практична частина, буде побільше матчів. Сьогодні ще дізнаємося суперників у Лізі Чемпіонів. Туди Ювентус кваліфікувався у сезоні 23-24 за підсумками чемпіонату. Ну, а також доведеться зіграти проти двох цікавих суперників у внутрішньому чемпіонаті. А думаю, що вже з третьої частини, ну тобто в третьому випуску, вже будемо розпочинати вже сьому Лігу Чемпіонів. Але це буде потім. Зараз приємного перегляду. У першій серії я озвучував мету, зіграв лише один матч проти Удінезе, якому було досталь всього і комічного промаху, дублю фактично найнижчого за рейтингом серед всіх центральних нападників. Але я покажу, що він витворив в одному з поєдинків, який я відіграв поза кадром. Ось я відіграв за кадром ще другий тур чемпіонату Італії проти Монци. Переміг 4-2, а особливістю того матчу став покер цього ж Їлдиза, який зробив дубль у першій грі з Удінезе. Що сьогодні суперники вже трохи більш важкі. І ось тут і перевіримо, чи була це випадковість, така результативність найнижчого за рейтингом нападника. Поза кадром було відіграно матч проти Емполі, в якому мій Ювентус зазнав поразки 2-1. Як так взагалі? Пройшло жеребкування основного етапу Ліги Чемпіонів, і нашими вісьмома суперниками будуть Боруссія Дортмунд, Баварія, Галатасарай, Ліль, Штутгарт, Інтер. Так, стоп. Команди з одної країни не мають права грати на основному етапі. Але у Soccer Manager цього не передбачено. Останніми двома стануть Атлетіко Мадрид та Спарта Прага. В цілому жереб не найлегший, але деякі з команд є сприйнятними для набрання необхідної кількості очок для виходу у плей-офф. Тепер до матчів серії А. Якщо комусь цікаво, пройшов жереб Кубку Італії третього раунду, де наша команда зійдеться з Понтендерою з нижчих дивізіонів.
Повинні проходити. Чудова підстава вийшла. Значить, відіграв я цей кубковий матч, перемігши 3-0. Але дивує мене оцей графік. Тобто 1 вересня кубковий матч, а через один день матч чемпіонату Італії проти Фіорентини. Це один із двох якраз цікавих суперників, з яким доведеться відігратись у сьогоднішньому відео. Другий буде з Аталантою. Що ж, стартові склади обох команд на ваших екранах. Поїхали до самого матчу. Цікавий насправді суперник. За складом не набагато слабший. Недооцінювати їх не варто. З лівого флангу спробуємо. Що ж, небезпечний момент. У ворота саме кутовий удар, який стає результативним. Артур відкриває рахунок в цьому матчі. Рано ще радіти насправді. Переграють оборону. Ми побачимо, як це буде ефективно діяти у другому таймі. От бачу, от зараз Фіорентина може створити для нас кікоф. Легко вони проходять якось нашу оборону. Ні, врятує. Рятує наш кіпер. Добре грають. Угу. Що ж, перший тайм добігає завершення. 1-0 на нашу користь. Ну, якихось жорстких провалів я не бачу, тому поки не будемо поспішати щось змінювати.
No, God!
Що це взагалі таке було? Такий повтор і такий сором я навіть переглядати не хочу. Так, пора щось змінювати, згоден. Ну і все, я думаю. А, ще й тактику змінимо, так, змішаний. Так. Що ж, наша атака. Так, Гонзало з м'ячем щось вигадає. Якусь-небудь подачу і гол. Так, Аркадіуш Мілік виводить нашу команду вперед. Так, до кінця матчу ще є достатньо часу.
Так, останні секунди. І є з перемогою. Команда частково виправилися після поразки від Емполі, взагалі непотрібної. Що ж, найкраще гравцем було визнано Аркадіуша Міліка, ну, можливо, за переможний м'яч ворота фіалок. Як же комусь цікаво, я ще відіграв матч поза кадром, де Ювентус переміг Лечче з рахунком 4-2. Голи на рахунку наших центральних нападників. Стартові склади та лавка запасних обох команд перед вами. Я зробив ставку на досвід цих гравців. Матч розпочато. Що ж, буде дуже важко. У суперника дуже досвідчений тренер. Тут треба, очевидно, грати на оборону. Ну, принаймні, я так вважаю. Угу. Зараз ризикуємо пропустити ж перший ж момент. Ага. 0-1. Нічого додати не можу. А ось і наш момент. Ну, нам треба реалізовувати все для того, щоб сподіватися на якісь результативні моменти. Ага, стійка. І моменту вже нема. Закінчився перший тайм, і, на жаль, він не на нашу користь 0-1. Доведеться щось змінювати. Поїхали до другого тайму. Хотілося сподіватися на краще. Ну що, ще один наш шанс. Таких, можливо, вже і не буде. Так, з м'ячем, так, подача, все блокується. Добивання є. Рахунок 1-1, але це небезпечно. Все одно небезпечно. Що ж, є ще один момент. Тільки хотів, ну, вже сподіватися, якби не пропустити ще й другий м'яч. Стійка, ну, добити ж єсть. Є ще один гол. Єлдиз забиває. Ось про що я і хотів подумати, що Єлдиз може забивати не тільки середнячкам, але й у такі важливі моменти, коли команда ризикує втратити необхідні очки. Ще один момент. Ні, то цього разу рятує воротар. Але захист Аталанти не без проблем, але все ж відбивається від цієї атаки.
Дотягнути вже просто час треба. Що ж, я вітаю всіх болівальників Ювентуса з перемогою. Це дуже важливі три очки. І ось тут справляє відчуття, що в таких матчах набираєш дещо більше, ніж три очки. Ну що ж, знову на мажорній ноті завершую я і другий випуск цієї кар'єри. Сподіваюсь, що сподобалося. Ну а якщо так, то ставимо вподобайки, підписуємося на цей канал, якщо ми не забули, натисняємо на дзвіночок, аби не пропустити жодного відео. Дякую за перегляд, до побачення.